Формально, за назвою, цю антикварну збірку видано в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, присвячено історії Києво-Могилянської академії, освітньому закладу, що дав Україні цілу плеяду видатних діячів. Проте за змістом робота охоплює значно ширші теми. Оповідь починається ґрунтовною передісторією від початку християнства в Києві та учбових закладів княжої доби, продовжується до першої половини сімнадцятого століття, даючи фонову панораму доби заснування академії. Одночасно подається історія Київської православної митрополії, що нерозривно пов'язана з виникненням цього учбового закладу. Також описуються католицькі опоненти. Ці антикварні книги – подорож в минуле, знайомство з людьми і освітніми практиками в Україні від середніх віків до нового часу. Збірка є букіністичною рідкістю і стане чудовим подарунком для тих, хто цікавиться історією української освіти. Книги реставровані, оправлені в натуральну шкіру. Придбати книги можна на сайті книгарні Р В В за посиланням під відео.